Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Пірати Балтійського моря.
Надо эти кабеля резать и не стесняться.
Навіщо Росія нищить критичну інфраструктуру країн НАТО?
Чи це буде напад на одну з держав Балтії, чи це буде, умовно кажучи, напад на Фінляндію.
Яку відповідь Альянс готує Кремлю?
Нафтовий трафік з російських портів може бути раптом закоркований.
Та чи можливо російський флот повністю відрізати від Балтики?
Большинство этого флота вы потопили в, э, в Черном море.
Факти тижня про підводну війну на Балтійському морі. Так виконується команда віддати якір на сучасних суднах. Бачите, скільки людей навколо контролюють цей процес. Справа в тому, що і сам якір, і якірний ланцюг – це не просто тонни, а то й десятки тонн заліза. Це інженерна конструкція, яка створена з єдиною метою – тримати судно на місці навіть у вкрай несприятливих погодних умовах. Зверніть увагу, ніс цього судна майже не рухається. А це вже інше судно – танкер «Ігл С». Влада Фінляндії розслідує причетність його екіпажу до одного з випадків пошкодження підводного кабелю в Балтійському морі. Припускають, що це один з танкерів тіньового флоту Путіна, який допомагає Р Ф обходити західні нафтові санкції, тобто фінансувати війну проти України. Начебто або якір впав сам, або команда забула його витягнути, але у підсумку постраждало електропостачання між Естонією і Фінляндією. Щоправда, забути витягнути якір та й більше тягнути його дном кілометри – таке сьогодні уявити досить складно.
Зараз кораблі автоматизовані, і, відповідно, всі системи, вони, дані від них виходять на ге ка пе, на мостик, як в цивільних суднах говорять. І про те, що в тебе опущений якор, сигналізує відповідний сигнал. Сигнал не, не порядку, не безпеки.
А якщо згадати, що подібні інциденти на Балтиці останнім часом стають регулярними, стає очевидним, це не випадковість, і команду віддати якір дає зовсім не капітан судна. Далі всі важливі подробиці.
У часи Другої світової війни Балтійське море стало фактично внутрішнім морем Німеччини. Балтійський флот С Р С Р був запертий у власних гаванях, і його участь у бойових діях на воді була незначною. Зараз для імперських амбіцій Путіна ситуація на Балтиці не краща, а навпаки. Балтійське море нині – це внутрішнє море Північно-Атлантичного альянсу. Подивіться на карту: Норвегія, Данія, Німеччина, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Швеція, Фінляндія – країни НАТО. А ось ці два клаптика вже російські – Калінінградський анклав і Ленінградська область. Звісно, про військовий конфлікт на Балтиці не йдеться поки що. Але Росія вже розпочала гібридні операції, про що відкрито заявляють її офіційні представники.
Надо эти кабеля резать, эти трубопроводы, которые там напичканы везде в Северном море, рядом с нашей Балтийской, резать и не стесняться.
Морям не только.
Депутат Литовського сейму, член комітету з міжнародних справ Жигімантас Павільйоніс каже прямо: напруга на Балтиці з кожним днем зростає.
В этом мы видим не только участие России, но и Китая, которая тоже э, э, выучивает э, новые технологии, как повреждать повреждать эти кабеля, э, потому что это может быть им выгодно э, э, в Тайваньском заливе.
У тому, що до цих операцій долучені кораблі тіньового флоту Путіна, нічого дивного. Формально вони не мають відношення до Р Ф. Додайте до цього досвід московських спецслужб. Ще за часів С Р С Р генерали таємних справ вербували цілі екіпажі цивільних суден.
В тому числі виконували задачі воєнної розвідки. Це і спостереження, і радіоелектронне там якесь спостереження, і проведення агентурних заходів, терористичних диверсійних заходів в чужих водах. Починаючи від того, щось десь біля реактора там е, тихенько воду набрати для аналізу і закінчуючи закласти десь вибухівку.
Цікава деталь. Західні ЗМІ повідомляли, що на борту того ж Ігл С начебто знайшли шпигунське обладнання. Ну це вже за класикою.
Совпадение? Не думаю.
Все це дуже схоже на зовсім непрозорий натяк від Путіна до європейських лідерів.
Демонстрація намірів, тобто, наприклад, ось дивіться, зараз ми пошкодили цей кабель у мирний час, а у випадку війни ми, ми пошкодимо цей кабель, ми, ми там завдамо ударів по вашій критичній інфраструктурі і е, з відповідними наслідками.
Тобто демонструється е, вразливість держав Балтії, е, демонструється те, що ось НАТО це не є панацея.
На цій карті підводні комунікації Балтики зверніть увагу на трикутник Естонія, Фінляндія, Швеція. Чи можна запобігти диверсіям, якщо врахувати, що одномоментно в морі можуть перебувати сотні великих суден? Завдання здається занадто складним. Але який ризик від розірваного кабелю? У мирний час мінімальний, пошкоджену ділянку швидко ремонтують. Але вбачається, що нині це не є головною метою Кремля.
Разведка боем, и, и общупывать, посмотреть реакции, нанести ущерб самым большим союзникам Украины, потому что по помощи как бы пропорционально мы одни из самых больших помощников ваших в войне.
Операція «Балтійський вартовий», яке НАТО розпочало з метою завадити диверсіям на комунікаціях, справа не з дешевих. Демонстрація сили, розвідка та огляд підозрілих кораблів – один із способів і кабелі зберегти, і завадити тіньовим перевезенням нафти.
Мы просто думаем, что надо нам усиливать военное доминирование, потому что формально, да, море Балтийское стало морем НАТО, но нам еще не хватает э, военного присутствия. Россия этими действиями и Китай э, только помогает нам э, наше э, доминирование установить.
Але чи може Р Ф якось завадити силам НАТО в Балтиці? Про це далі. Це нова європейська ракета С М сорок, яка може запускатися з підводних човнів і уражати ворожі кораблі на відстані до ста двадцяти кілометрів. Доля колишнього російського флагмана на Чорному морі крейсера «Москва» довела: в невеликих морях, а Балтійське ще менше, ніж Чорне, великі бойові кораблі легко уражаються ракетними комплексами з берегу. До того ж, Сили оборони України ефективно нищать не лише морські сили Р Ф в Чорному морі, але й наземні війська, які Кремль стягує на фронт звідусіль.
Большинство этого флота вы потопили в, в Черном море, и спасибо вам за это. Очень мало, маленькое присутствие Балтийского флота мы чувствуем, как и очень мало войск сейчас российских в Калининграде, которые мы видим.
Як і Гітлер у Другій світовій.
Так і Путін зараз
Ракетный крейсер маршал Устинов к бою по ходу готов.
просто не зможе воювати на два фронти.
Чи це буде напад на одну з держав Балтії, чи це буде, умовно кажучи, напад на Фінляндію, що значно менш ймовірно, враховуючи, що фін, фіни набагато краще підготовлені до оборони. Але в будь-якому випадку, чесно кажучи, при, при, якщо поки тривають бойові дії в Україні, такий сценарій бойових дій Росії на Балтійському морі, я б сказав би, що маргінальний.
Але і Європа, схоже, прагне зберегти хитке статус-кво на Балтиці.
Ніхто не хоче надмірної ескалації. Тобто, з одного боку, і Російська Федерація здійснює тиск якраз на допороговому рівні, щоб не викликати якоїсь колективної серйозної реакції. З іншого боку, звісно, держави Балтії не прагнуть стати там полем, полем бою з Російською Федерацією, чи навіть якщо це будуть бойові дії відбуватися на морі.
Транспортні операції в не своїх водах для Р Ф справа звична. Той же морський шлях в Сирію Москва цілком може і без пострілів протистояти НАТО у спробах завадити тіньовим кораблям.
Так може завадити, вона може організувати, ну, наприклад, конвоювання певних суден до своїх портів, от, заважаючи таким чином оглядати їх кораблям держав Альянсу.
Але поки гармати мовчать, тіньовий флот Р Ф продовжує наповнювати воєнний бюджет Москви. І механізм протидії ще треба напрацювати. Або більш жорсткі санкції проти її танкерів, або їх конфіскація, або взагалі заборонити їм вихід у Балтійське море.
Багато застарілих танкерів, які не відповідають сучасним технічним і екологічним вимогам. А Балтійське море, воно мілководне, і, так мовити, море напівзакритого типу, і екологічна, будь-який інцидент матиме серйозні екологічні наслідки.
Європейські екологи вже давно б'ють на сполох. Від початку повномасштабної війни Росії проти України в Балтійському морі були помічені понад тисячу російських нафтотанкерів, і більшість якраз застарілі та незастраховані. Тож привід їх зупинити у Заходу залізобетонний. Павло Василів, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.